ен ем те дві тисячі двадцять три, завдання двадцять чотири дев'ятнадцять. Обчислити похідну, якщо дана ось така функція. Це е, складена функція, тому треба буде знаходити похідну складеної функції. Перепишемо її ось в такому вигляді. Всередині зеленим показано, що це функція внутрішня, і вона тригонометрична, а зовнішня функція показана чорним, і вона степенева. Знаходимо похідну зовнішньої функції на похідну внутрішньої функції. По зовнішній функції маємо два синус два ікс додати нуль цілих п'ять десятих і на похідну внутрішню. Синус два ікс додати нуль цілих п'ять десятих в дужках, і це все похідна. Дорівнює. Переписуємо це без зміни, це два синус два ікс додати нуль цілих п'ять десятих, і в дужках у нас теж складена функція, зовнішня похідна тепер тригонометрична синус, і оце в дужках похідна внутрішня. По зовнішній маємо косинус два ікс додати нуль цілих п'ять десятих і на похідну внутрішню два ікс додати нуль цілих п'ять десятих похідна дорівнює. Дорівнює. Це залишається без зміни, і тут похідна буде два. два синус двох ікс додати нуль цілих п'ять десятих на косинус двох ікс додати нуль цілих п'ять десятих і на двійку. Дорівнює. Оце формула подвійного кута. Замість альфи у нас стоїть цілий вираз. Формула така: синус двох альфа дорівнює два синус альфа на косинус альфа. Звернемо за цією формулою, отримуємо. Двійку переносимо вперед два помножити. І тут звертаємо синус двох альфа, замість альфа два ікс плюс нуль цілих п'ять десятих. Тут перемножимо, маємо два синус чотири ікс додати один. Відповідь.
Відповідь два синус чотири ікс додати один.